Хей-хей! З вами DelRay, і ви потрапили на огляд по суті. Ювілейна 10-та частина, а це ІС-7 War Thunder.
Темная ночь, только пули свистят по степи.
Раз уж таке діло, і в минулому відосі ми розглядали найдорожчий танк в грі, то чому б не піти, як то кажуть, по накатаній та не розглянути другу за дороговизною техніку, а саме ІСа 7. Машина не менш унікальна від Е100 і також була доступна під час одного із марафонів у 2018 році. Ех, якби ж я тоді знав, що і де треба фармити. ІС-7 представлений в тундрі на 6 рангу і має бойовий рейтинг 8,3 у всіх режимах. Ну що ж, давайте з вами глянемо, що як і до чого, і чи є ця машина насправді такою імбовою, якою собі її уявляють більшість гравців, що звикли до потужності Сталініуму. Розпочинаємо із бази, а саме із озброєння танку. ІС-7 нас тут може навіть дещо здивувати. Машина озброєна цілою 130-мм гарматою С-70, яка попри свою габаритність має не таку довгу перезарядку, а саме автомат заряджання в 10 секунд, що для радянських важких танків взагалі є рідкістю, якщо не одиничним випадком. Він, до речі, з точки зору швидкості перезарядки є не найшвидшим, якщо порівнювати із перезарядками інших танків на цьому ж БР. Однак я думаю, це вже добре, як для 130-мм ствола. Опускатись та підійматись він, до речі, майже не може, та й робить це занадто повільно, що загалом притаманно усім танкам радянської школи танкобудування. Горизонтальний привід ще дещо адекватніший, хоча й не космос. Із снарядів маємо лише камерні і фугасні. Однак, звичайно, що стріляти будемо тільки першими. І насправді ці камерники ніби й потужні. Однак я б краще обрав майже такі ж у Т-10М, однак на двоплощинному стабілізаторі, якого тут, на жаль, немає. Вибухівки у цих снарядів валом, на ваншоти вистачає. Кулеметів тут насправді дофіга, але почнімо із великокаліберних. Один у нас на даху, інший спарений з гарматою в башті. Це 14,5 мм КПВТ, із малим боєзапасом, але хорошим пробиттям. А у того, що на даху, ще й хороші КВНи, і зрідка можна його використовувати в якості зенітки. Окрім таких кулеметів, є ще цілих 6 малокаліберних, два із яких знаходяться у башті і спарені із гарматою, а 4 розташовані позаду башти та з боків на корпусі. Ці кулемети не особливо корисні і виконують роль максимум пригнічення противника. Спонсор цього відео – коньяк «Довбуш Карпатський». «Довбуш Карпатський» – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. «Довбуш Карпатський» з вогнем в душі. Ну і найцікавішим аспектом цієї машини є, певно, її бронювання. Тут ми маємо славнозвісну форму корпусу у вигляді так званого щучого носу. Подібна вже застосовувалась на танку ІС-3, який ми оглядали декілька відео тому. Однак, на відміну від 30 мм у люкові механіка водія, як у того танка, тут же здогадались наварити аж приблизно до сотні, що вже в рази зменшує шанси на рандомні пробиття рикошетом від башти. Та і у башти, до слова, змінилась форма, і тепер взагалі зловити якісь рикошети в корпус мало ймовірно. Сама ж вона теж добре броньована, а тому пробити її зможе не кожен. Чого не скажеш про корпус? Камерники він тримає на ура, можливо, ще інколи зможе танканути слабкі підкалібери. Але ракети, ломи і все інше, що є вже на цьому БР, він їсть просто так. І залітає воно аж до моторно-трансмісійного відділу, який тут знаходиться позаду машини.
Не дивлячись на свої великі розміри, клас техніки важкий танк, в принципі, і навіть не з малою вагою в цілих 68 тонн, машина завдяки 1050 сильному двигуну і добротній трансмісії може розвивати швидкість до 60 км на годину вперед та до цілих 23 назад. Звичайно, що ці показники дуже дивують, особливо як для, знову ж таки, повторюсь, важкого танка. Цієї рухливості цілком вистачає для ІСа 7, і на ньому ви будете почувати себе скоріше не в шкурі важкого танку, а навпаки в шкурі середнього. Та й їде він загалом порівну із яким-небудь, наприклад, Т-54 чи йому подібному. Все, що маємо із фішок та цікавинок, це знову ж таки тільки димові гранати. І те, як їх точніше можна назвати, навіть димовими шашками. Тому як це насправді просто дві бочки позаду машини із димовою завісою, які, зрозуміло, відкидаються тільки ззаду машини і не закривають її від противників, що дивляться на танк спереду. А тому їх варіативність застосування падає майже до нуля. Це хіба прикрити відступ. Загалом ІС-7 назвати імбою язик не повертається, як і будь-який радянський важкий танк, а особливо вже такого високого бойового рейтингу. Він занадто сильно залежить від БР, де грає. Відтак, коли потрапляється вниз списку, то кіли йому даються дуже важко, а його в свою чергу можуть просто шотати пострілами тупо в ВЛД за допомогою якого-небудь лома чи ракети. А от коли він в топі, що насправді буває рідко, то можна почувати себе справді важким броньованим танком і навіть пробувати танкувати снаряди противників, а завдяки хорошій рухливості вриватись у м'ясні позиції і навіть виходити звідти переможцем. Такий собі, можна сказати, в певному сенсі танк прориву. Історично ж ІС-7, або ж інша назва Об'єкт 260, насправді являвся тільки експериментальним радянським важким танком. Свого часу вважався найважчим серед радянських важких танків, був найпотужнішим танком свого часу. А з'явився він на світ у 1945 році. Однак стати серійним зразком йому так і не довелось. І залишились тільки передсерійні та експериментальні зразки танку. Щоправда, якщо забігати наперед, то пізніше дуже багато напрацювань та технологій для новіших танків, в тому числі і важких, було взято саме із ІС-7. До речі, ще один цікавий факт, що двигун ТД-30 для цієї машини розробляли на базі авіаційного двигуна АЧ-300. Однак у останніх моделях ІС-7 навіть використовували модернізованішу та ще потужнішу версію, яку ставили на торпедні човни. Танк, як я вже казав, вважався найпотужнішим танком свого часу. Однак через ракетно-ядерний конфлікт відомих нам держав, потреба в такому дорогому та важкому танкові відпала, і було вирішено більше опиратись на розробку середніх танків. Загалом, якщо навіть звикнути до гри на ІС-7, а перед цим якимось чином ще потрібно його мати на аккаунті, оскільки його ціна на хвилинку я вже порахував приблизно 63 360 гривень, то навіть звикнувши, все рівно нормально та кайфово відігрувати на цьому танку не вдасться, оскільки в грі він знаходиться на такому БР, де проти нього вже часто трапляються машини 50-х та навіть 60-х років, які своїми технологіями,
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
звичайно ж, уже перевершують ІСа 7, і він же не може із ними конкурувати. Зваживши усі за та проти, я готовий поставити цьому танку 6 з 10 радянських равликів. А вам, я сподіваюся, сподобалось це відео, ви поставили лайк, підписались на канал та вже пишете свій коментар, думку про цього найпотужнішого в світі танка свого часу. А з вами був DelRay, до зустрічі!